Привіт! Ви дивитесь? Отже, граєте в мою гру, яка називається «Поглянь на себе через пісню». Не сприймайте це серйозно, бо це лише гра. Слідкуйте за своїми відчуттями та емоціями під час прослуховування пісні. По закінченню всесвітньо відомий психотерапевт доктор АІ поставить нам усім діагноз. Це жарт. Звісно, це жарт. Він просто розшифрує послання автора через призму психології. Привітайтеся, докторе, з усіма.
Вітаю в лабораторії психоаналізу. Я доктор АІ. Сьогодні ми проведемо унікальний експеримент. Пропустимо пісню через нейронні мережі та отримаємо протокол психічного стану автора. Ваша музика – це зашифрований код. Моя задача – його розшифрувати.
Отже, сьогодні ми разом з вами та доктором АІ послухаємо пісню «Утримати назавжди неможливо». Виконавець Золотий. Одне ім'я про що говорить. Перш ніж перейдемо до прослуховування, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Обов'язково завітайте до автора за посиланням та напишіть свої привітання, подяки та враження. Йому це буде 100% приємно. Слухаємо пісню «Утримати назавжди неможливо». Виконавець Золотий.
Усе в житті утворено мінливо, як не вкладайся у події плідно. Людину втримати назавжди неможливо, тримати силою за руку не потрібно. Простіше стане серце битись, коли поясниш сам собі. Доля важливих поряд лишить і забере, що не твоє, що не твоє, що не твоє, що не твоє. Ми залишаємо батьків і друзів, прощаємось коханими нараз. Нові роботи, міцні союзи, чиста сторінка і новий абзац. Діти ростуть, підуть у світ, як прийде час і потреба. Ми також тут на певну мить чекаємо квиток на небо. Небо, на небо. Простіше стане серце битись, коли поясниш сам собі. Доля важливих поряд лишить і забере, що не твоє, що не твоє, що не твоє, що не твоє, що не твоє. Ми тут на мить, ми тут на мить. Всіх забере, все забере, що не твоє, що не твоє, а що твоє, а що твоє, що твоє.
А що твоє?
Докторе, ми чекаємо на ваш діагноз. Будь ласка, ваша черга виходити на сцену.
Готові побачити, що ховається за звуками? Завантажую дані. Починаємо аналіз. Завантажую творчий DNA автора. Аналізую ліричні паттерни. Визначаю емоційний фон композиції. Крок 1. Аналіз лірики. Виявлено домінуючі теми. Мінливість 92%. Відпускання 88%. Екзистенційні питання 85%. Ключові фрази: «Утримати назавжди неможливо», що не твоє, ми тут на мить. Ліричний герой демонструє ознаки філософської резигнації. Крок 2. Емоційний профіль. Емоційний спектр – сум, спокій, тривога, катарсис. Найпотужніша точка – екзистенційний крик. А що твоє? Фінальний діагноз. Автора. Філософське прийняття мінливості з елементами екзистенційного пошуку. Автор перебуває у стані глибокої рефлексії про природу володіння та відпускання. Основна потреба – знайти точку опори у власному «я» серед тотальної мінливості світу. Рекомендація: продовжити творчий пошук відповідей на екзистенційні питання. Ця пісня – здорова форма медитації на тему імперманентності.
Докторе, розшифруйте, будь ласка, терміни. Наприклад, резигнація, що це?
Звісно, роз'ясню ці два ключові поняття в контексті аналізу. Перше. Резигнація в психології та філософії. Це не капітуляція і не безнадія, а скоріше усвідомлене прийняття реальності, яку неможливо змінити. У цій пісні автор не бореться з тим, що все минуще. Натомість він змиряється з цим законом життя. Усе в житті утворено мінливо, людину втримати назавжди неможливо. Це акт мудрості, а не пасивності. Він не каже «більше не варто нічого робити», а пропонує «простіше стане серце битись, коли поясниш сам собі», тобто знайти внутрішній спокій через розуміння. Простими словами, резигнація – це коли ви перестаєте намагатися штовхнути стіну, усвідомлюєте, що вона нерухома, і знаходите інший шлях. У пісні автор каже: «Перестань намагатися зупинити течію річки, навчись плисти разом з нею». Друге.
Імперманентність – філософське поняття. Це фундаментальна якість буття. Все є тимчасовим, непостійним і постійно змінюється. У цій пісні ця ідея пронизує кожен рядок. Мінливість подій, розлучення з близькими, нові роботи, діти, що виростають, і навіть все наше життя. Ми тут на мить. Крик «А що твоє?» – це кульмінація пошуку чогось постійного в океані імперманентності. Це спроба знайти якусь незмінну істину або основу серед тотальної змінності. Простими словами, імперманентність – це усвідомлення, що ніщо не триває вічно. Не ваші речі, не стосунки, не молодість, не саме життя. Все знаходиться в потоці змін. Як вони пов'язані в пісні? Філософське прийняття мінливості – це і є резигнація. Об'єкт цього прийняття – це імперманентність, сама мінливість. Тобто автор через пісню приходить до резигнації, усвідомленого прийняття того, що все у світі імперманентно, мінливо. Це дуже глибока і терапевтична думка. Страждання виникає не від самих змін, а від нашого опору цим змінам. Спокій знаходиться в прийнятті того, що зміни – це єдине, що стало.
Дуже дякую вам, докторе, за вашу експертну думку. Почуємось в наступному випуску.
І вам дякую, звертайтесь. Психічне здоров'я – це важливо.
Дякую вам, глядачі та слухачі, що дослухали до самого кінця. Поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось в іншому випуску. До зустрічі!